Добрий ранок, рибаки. Як ви вже побачили, я на зимовій риболовлі. Розставили вже от жерлиці. Приїхав на жерлиці ловити з кумом. Приїхали ще досвіта, не було нічого виднося, тому розставилися при світлі, фонариком посвітили. І йдемо дивитися, що часом нема спрацювань жерлиці. Нині моя перша риболовля зимова на жерлиці. Колись ще в дитинстві ще ходив в школу, приїжджав так на окуня, щось разів два чи три, змерз добре. Казав, більше ноги моєї на льоду не буде. І так і було. Ото нині перший раз, а на жерлиці взагалі, то перший перший раз. Ще потім буду пробувати на окуня і на плотву ловити. Зараз йдемо подивимося, чи нема ніяких спрацювань. Лід десь такий, пробували сантиметрів шість-сім, але такий сніговий. Туди во далі, то там тонший, там той став розмерзлений. Тому ловимо тільки на тому і туди далі. Так, поки що спрацювань нема. Ось стоять жерлиці. Зараз покажу, яка в мене жерлиця. От. Моя жерлиця щучка. О. О! Такі от щучки. Поставив. А в кума от. Така от жерлиця. І теж є щучки. Ну, подивимося, що вийде нині нам зловити. То вже, напевно, що буде останній лід. Ну, хіба ще далі будуть люди, бо вже передає тепло, навіть плюс десять є. Тому будемо дивитися. Вон, ще один колега розставляє жерлиці. Будемо ловити. Все, як тільки будуть якісь спрацювання, по можливості буду, буду робити відео. Бо забув вдома ще й триногу, тому ходжу в руках треба телефона тримати. Ну все, будемо ловити.
Так, кума, перше спрацювання. А щось там трошки зразу мотало. Зараз будемо бачити. Якась мрака починає сікти. Мертво.
Пану кому який шнурок.
Зараз жу пішла. Тишина. Дивися, може, ні? Чи то треба чекати?
Ну, а то вже смисл там чекати.
Може щось є? Вон диви, збоку йде десь. Нема?
Хм.
Холоста. Ну, таке буває. А я о, рішив на дьоравку трошки половити на блісну. Може якраз там який окуньок. Вон така у мене. Зараз покажу. Вудочка от. І ось така от блесна. Колись ще купив, ще в школу ходив. Ой. Добре, буду смикати, може щось зловлю. Ну, перший вистріл був.
Так.
<laughs>
Ну.
Так, був кума вистріл. І походу щось є. Є щука. Опа! О! Є!
Ух.
Ой, яка красавка. Все, куме з почином.
О!
<laughs> Ну, така гарна, гарна.
Є.
Я вже взяв багорика. О, така десь.
Кіля плюс.
Ну, десь до двох. До двох, гарна щучка. Все, ловимо далі. Кум вже розмочився. Все, ловимо.
Дивись, яке зілля.
Ну, який жмут зілля. Навіть не чув, коли той вистріл, думаю, обернуся. Обернувся, флажок. Флажок майорить. Все, відчіплюємо. Ловимо далі. А кума знов вистріл. Я йду, кум побіг. Дуже лід небезпечний. Страшно, блін. Що страшно, то страшно. Йду, біжу, аж потріскує. Як незручно без триноги. Що, є щось? Нема нічого, так? Да? Холоста.
Холостий. Капут. Тут взагалі, диви, тут літо світиться, блін. Скільки він має? Десь сантиметрів три?
Ні. О, бля. Може, може і чотири.
Угу. Добре, йдемо назад. Все, давай наживляй. Так, знову спрацювання. Не знаю тільки в кого. Чи в кума, чи в мене. Ні, походу в мене. А ну зараз глянемо. Куме моя. Йо, все розмотане. Щось змотало трохи. Ну добре, зараз, зараз подивимося. Так, нема живця. От витягнув. О, пустий гачок. Що є? Мотає, кума. Кума мотає, в мене збило живця. Пішли перекусити чуть-чуть і на тобі. Мотає? Подивимося, може кума що буде. Мотає, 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 цікаво. Нема?
Ну є.
Є. Є.
Десь б'ється.
Є.
Півкільове. Може більше.
О. Така нормальна десь. Кілушка.
Ну.
Бач. Пішли перекусити. Попалася.
А?
Добре. Ловимо далі.
А?
Так, в мене вистріл. Вимотало трохи. Два вистріли. Один і другий. І тут мовчить, і там мовчить. Нема нічого. І там теж, так?
Ну поки не мотало нічого. Подивіться, може.
Там ще один вистріл. Добре, зараз будемо дивитися. Ну що, було два вистріла. Вже перенаживив. В одному на одній жерлиці був живець, а на тіво не було живця, був збитий живець. А риби нема. Такі от справи. Загалом було. Е... Так, загалом було три спрацювання жерлиці. На двох не було живця, а на одній був і все. І більше нічого. Отакі от у мене жерлиці. Пишіть в коментарях, хто якими жерлицями користується, бо чув, що в цих може обломуватися ось ці кріплення для прапорця. Тому пишіть, хто якими користується, чи маєте такі, як вони на практиці. Бо я кажу, я то перший раз рибалю на жерлиці. Ще ні разу не рибалив. Тому нічого не буду нікого вчити, як що до чого, бо сам перший раз.
Добре. Чекаємо рибку. Так, хлопці був. Жерлиця спрацювала.
Маєш багра?
На, на.
Сука, блядь, розвернули.
Давно.
О, попалася, гарна. Гарна щука хлопцям попала.
Взяв? Взяв?
Де, сука, де ти?
Стала поперек лунки і все. Ти візьми того багра одного попусти.
Ну я, я свого заберу.
Да-да-да, ти забирай свого, да. А ти догори.
Та я не хуйово. Вже лови, лови за око.
О! Гарна. Ух, диви, яка посічена, нічого собі.
Вика посічена.
То що їй таке рубануло?
О, файно.
Гарно, гарно. Ну, Олег молодець.
Ей!
Гарно, трофей. Ваш дочекався таки свого трофею.
Та три є, о.
Гарно.
Та три є, сто
Дивіться, як щось сікануло, і нічого собі.
Ну, де?
Ще щось більше рубануло її. То то да.
Ну, де, з цієї сторони що теж, ні?
Да, з двох сторін. То їй щось за хвоста так. Диви.
Ну, де?
Ого-го, тут щось добре розсікло її.
То не сітка сто процентів.
Та яка сітка, що диви, вона розрізано, глянь.
То щось із плодне.
Гарна щука.
Олегу. На, дай. Зараді.
Все, ловимо далі.
О, кай.
Ну і що? Вже от годинка часу і будемо збиратися додому. Ще був один холостий у мене вистріл і два в кума. В нього збило живця і були далі, вимотало всю жилку, аж перекинуло жерлицю, але поки добіг, щучка не засіклася. Ще он чоловік окуня ходить, пробує зловити, але нічогісінько. Ось, подивіться, лебеді прилетіли. Я нині без улову. Одну плотичку, яку поставив на живця. Така от рибалочка получилася. Ну, може ще щось клюне, але то вже ближче до вечора навряд. Пишіть в коментарях, як у вас зимова рибалка. Таке от буде відео. Кажу, нині перший раз на жерлиці приїхав. Таке от получилося. Ну нічого. На слідуючий раз, як вийде, можливо, буде кращий улов. Добре, якщо щось буде, буду включався.
Ну що, от і закінчилася риболовля на жерлиці, так і нічого не зловив. Мав в загальному вісім вистрілів і все холості. Невеличка. Отака щучка грам по триста ото збиває живця і все. Вже вечір, будемо їхати додому. Така от получилася моя перша риболовля на жерлиці. Ну нічого. Все, кому сподобалося відео, підтримуйте канал. І всім до зустрічі!